Запитання п'яте. Що таке проклята в ділах Адама земля, згідно з піднесеними спогляданнями? Що значить у скорботі будеш їсти від неї усі дні життя твого? Що означає після слів терні і осуд буде родити воно тобі, і ти будеш їсти польову траву? І нарешті, що означає у поті лиця твого будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої взятий був? Буття три, сімнадцять, дев'ятнадцять. Отже, ніколи не бачимо, щоб людина їла землю або траву. Так само ті, що споживають хліб, ніколи не їдять його, в буквальному значенні слова, у поті чола. Кататін апофасін тіс історіас. Еригена прикладає це висловлення буквально, згідно з судженням історії. Іїкста Єудікум Історія. Примітка Сидорова. Відповідь. Земля проклята в ділах Адама є плоть Адама, наслідок діл його, тобто пристрасті розуму, який оземлився і завжди зазнає прокляття у вигляді безплідності чеснот цих діл Божих. Схолля ділами Адама він називає ганебні пристрасті, Римлян один двадцять шість, тому що чесноти творить один тільки Бог, у тих, що бажають цього, для прояву їх використовуючи як знаряддя одну тільки схильність бажаючих. Еригена прикладає висловлення ту геофітос, ну, як розум, що пізнає. Когносцетіс анімі, примітка Сидорова. Цю плоть і споживає з багатьма стражданнями і, і сум Адам, насолоджуючись лише невеликим від неї задоволенням. А за таку тлінну насолоду ця плоть і вирощує для нього турботи і піклування, тобто до терня і великі спокуси, і небезпеки, подібно до осоту, що болісно жалять його з усіх боків, і в розумі, і гнівальному началі, і в началі бажаючому. Логос, тимос, епіфемія – психологічна схема, переважно характерна для Платона, але зустрічається також і в інших філософів Аристотеля, неоплатоників. Вона звичайна також церковними письменниками, олександрійцями і каппадокійцями, примітки Пехановича. Так що ледь може добути і спожити, тобто одержати здоров'я і добробут плоті, немов зів'ялу траву, а потім після много колообертання жахливих страждань у поті чола, тобто у важкій праці, пошуку чуттєвого буття і в чуттєвому досвіді мати подібну до хліба підставу для влаштування тутешнього життя або шляхом ремесла, або шляхом якої-небудь іншої продуманої для підтримки життя витонченості. Або краще земля є серце Адама, що прийняло за порушення заповіді прокляття, позбавлення небесних благ.
Те саме місце священного писання може бути згідно з преподобним витлумачено і в доброму епенетос, і поганому докірному сенсі. В цьому випадку преподобний Максим після тлумачення буття три дев'ятнадцять у докірливому сенсі приходить до пояснення того ж місця в розумінні похвальному, знаходячи в ньому вказівки на духовне зростання людини, що відбувається, як і належить у повній, але зворотній аналогії з ходом і морального падіння. Примітка Єпіфановича. Цю землю багатьох скорбота через діяльне любомудрія споживе людина, очищаючи її від прокляття, совісті ганебних діл, а потім очищаючи розуму, що вирощує в ній подібно до терня, міркування про походження тілесного буття і подібно до осоту, сухі міркування про промисел і суд стосовно нетілесної сутності, він споживає як траву духовним чином споглядання. Терні осот у застосуванні до споглядання вказують на труднощі, з якими розумом занепали людини, що втратили майже всю силу свого духовного бачення, пізнаються духовні основоначала логоси буття, що визначають її походження і сутність, а також норми логосу, що керують світом духовно-моральним і служать виявлення промислу і суду Божого. Примітки Єпіфановича. І так, немов у плоті пчола, шляхом умілої навички і відані, людина споживає нетлінний, нетлінний хліб богослов, який тільки є один справді життєдайним, і зберігає в нетлінні буття тих, що споживають. Таємниче богослов'я є третій після діяльного любомудрія природного споглядання і найвищий щабель духовно-морального життя людини. На цьому подвижник у екстазі удостоїться безпосереднього з'єднання з пізнанні Богом, подібно, наприклад, до Мойсея на горі Синай або апостолів він час преображення, або апостолу Павлу на третьому небі, відзначений таким станом подвижник у променях божественного світу досягає обоження. Примітки Єпіфановича. Отже, споживана земля в доброму сенсі є очищення серця через духовне ділення, трава значення тварних істот, що досягаються у природному спогляданні, а хліб істини та новоству за богослов'ям.